Мукачівський ліцей номер шість зустрів генконсула Чеської Республіки у Львові Давіда Нови. До навчального закладу він завітав разом з головою Закарпатської облради Володимиром Чубірко.
Ми знаємо, що школа в Мукачеві давно вчить чеську мову як іноземну, має дуже е, важливі потрібні зв'язки з Чеською Республікою, з школою в місті Пілігримов. Ми почали навчальний рік в Закарпатті, це насправді дуже важливо. Ми хочемо разом спільно з генеральним консулом і з нашими партнерами в Чехії відновити візити наших дітей в Чехію і навпаки, діти не повинні страждати від війни, діти повинні вчитися, це головне завдання.
У шостому Мукачівському ліцеї у шістнадцятому році за сприяння краю Височина облаштували методичний кабінет для вивчення чеської мови і як другу іноземну її наразі викладають для чотирьохсот сімдесяти шести учнів п'ятих-дев'ятих класів.
У мене є о, урок чеської мови, на якому ми вчимося розмовляти правильно, писати, читати. Чеська мова є трохи схожа на закарпатський діалект, тому вона є більш легкою для мене. Я вважаю, що для людей, які володіють закарпатським діалектом, вона є особливо легкою.
Легкою і невимушеною видалася зустріч з генконсулом. Він почув про готовність школи до різних видів навчання в умовах сьогодення, дізнався про потреби навчального закладу і привіз сучасну цікаву двомовну книгу казок.
Це написано в українській мові, ви можете прочитати. І е, дім там, де нас люблять, дома єсме там, де, де нас міло а раді. Ну, так от, перше речення прочитав, але саме головне, що малюнки зробили учні чеських початкових шкіл. Цих, от вони самі намалювали ілюстрацію, вони зробили самі всю ілюстрацію, бачите, тут в кожному ілюстрація, цікаві книжки, і пан консул дарує їм вашу книговню, яка є в чеському класі. Так?
V první řadě, abych se seznámil s vaší školou, podíval, kde se učí český jazyk.
Я хотів побачити, де вивчають чеську мову мукачівці, і приємно здивований спілкуванням з учителями, які навчають тут дітей.
Mile překvapen, jak škola vypadá, jak se děti učí a chtěl jsem poznat,
Хочемо визначити напрямок підтримки і допомоги спільно, аби в майбутньому передавати школі все необхідне і приймати вчителів і дітей на стажування у Чехії.
co, co by budoucna udělat, s čím tady pomoci ještě.
Почув генконсул не лише про успішне вивчення чеської мови, а й успіхи дітей з рідної української.
Причому наскільки добре знаю, що ми перші міста в нашій державі.
Нещодавно вчителька української мови та літератури Марія Дубей підготувала до фінального етапу двадцять другого міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика, за результатами якого учениця сьомого класу Дар'я Чубирко посіла перше місце.
Ми пишаємося вами і в області. Дозвольте вам передати нашу відзнаку і квіти, щоб у вас був гарний настрій. Спасибі, бережіть себе.
Вчіть далі наших діточок.
Я би хотіла відмітити, що це є робота не тільки моя, це і Даринки, батьків, бо таланти ми маємо розвивати всі разом.
Обласна рада виділила вам премію як дитині, яка дійсно має перше місце. І ми будемо видавати премії тим, хто набрали двісті балів, тих, хто зайняв перші міста в Україні. І також у вас там буде відзнака, але щоб вам підняти настрій, ви дочекалися до цього, як ми вас запросимо в Ужгород, в обласну раду, то ми вирішили вам подарувати такий годинник, бачите, де є це подарунок, де є наш закарпатський медвідь, і це обласна рада. Це вам подарунок, цінний подарунок і маленький букет квітів. Бережіть себе, спасибі вам. І чекаємо вас в Ужгороді. Добре?
Обмінялися дарунками, вітаннями і своїми враженнями. Генконсул пообіцяв, що візит його не останній. Наголосив на намірах подарувати школі підручники і додаткові навчально-методичні матеріали для поглибленого вивчення чеської мови.